Вони просять ротації для своїх синів, які воюють у 25-й аеромобільній бригаді. Солдатські матері сьогодні пікетували столичний генштаб та просили дати їхнім рідним час хоча б перепочити, адже, кажуть, морально-психологічний стан воїнів не такий, який мав би бути. Водночас до таки Генерального штабу із дещо протилежною думкою прийшли інші жінки. То були матері, які хотіли подякувати військовому керівництву країни. За що саме, знає Євгенія Гарков.
Так живуть десантники з 25-ї бригади в зоні АТО. Поки по них не стріляють гради та смерчі, грають у нарди та варять борщі. От тільки навіть в офіційному перемир'ї для цього часу небагато. Бійці тут уже понад півроку, нібито й тримаються, але втома вже через край.
Кому это надо? Я уже полгода по полям. Конечно, домой хочется. Надоело это все.
Ротацію бригаді міністр оборони обіцяв ще 3 тижні тому. Про це просило керівництво Дніпропетровщини, місця дислокації підрозділу.
6 месяцев мы боремся за это, сколько можно. Дайте замену нашим ребятам.
Матері вкотре оббивають пороги генштабу, просять хоч короткочасної відпустки для родичів вояків. Тепер у ще більшій тривозі 25-ка поблизу Дебальцевого у напівоточенні. Єдина дорога до своїх на Артемівськ, однак і вона дедалі небезпечніша.
Мы спрашивали, на связи были главнокомандующие по телефону. Если в ребят будет такая ситуация, что им придется самим выходить из этого котла, если будет такое, что им будет? Ну, вы же знаете, что им будет. Говорю, так военного положения нет. Что им будет, если они сами будут спасать себе жизнь? Ну, мы не знаем. Ну, надеемся, что такой ситуации не будет. И мы вот здесь стоим и надеемся.
За кількадесят метрів інша демонстрація. Матері одеських бійців із 28-ї бригади, тієї, яку вдалося вивести з-під обстрілів на Саур-Могилі.
У меня в АТО два сына и зять. И я хочу сказать большое спасибо нашему руководству, в основном генерал-лейтенанту Муженко, который присутствовал с ними на Саур-могиле, вел их в бой, вывел их оттуда, отправили их на ротацию.
Кажуть, колись так само штурмували міністерство, сподіваючись на ротацію вояків, і допомогло. Матері 25-ї бригади теж цього вимагають, аби їхнім близьким дали відпочити, але від полковника, який вийшов на розмову, добитися чогось конкретного не вдається.
Все реально. Люди выполняют задачи, и они выполняют эти задачи достойно. Решение принято. Я говорю, решение принято.
Какое?
Вот.
Какое?
Слава Украине!
Євгенія Гарко, Олександр Моторний, Ігор Сірий, Спецкор, 2+2.